Я б хотіла поговорити про його мем, вислів.
Ну-ка, давай, давай.
Ну, ви знаєте, що це не він вперше так використав його.
Ні, не знаю. Ти маєш на увазі оцей мем Донт пуш зе хорсес, так?
У нас так. Це ж гуморист вперше розповів про це. Харизма, якщо я не помиляюся, правильно? Так, і це вже просто друге життя цьому мему пішло.
Угу.
І мені люди писали: розкажіть, розкажіть, будь ласка, про переклад, про буквальний переклад певних ідіом.
Давай, давай.
Ну, ви знаєте, що ідіоми не перекладаються. Ідіоми і фразеологізми у кожного народу є стійкі словосполучення, які народжуються за певних культурних умов, правильно? І коли ми перекладаємо буквально, саме тому не зрозуміли, так, його, тому що це був фактично буквальний переклад.
Угу.
Але переклад притримати коней, я думаю, що це придержать лошадей все ж таки, тому що втретє потім розійшлося дуже такий смішний жарт. Чоловік пише: мені вже троє колег американців ну, там, запитали у мене, а що таке don't push the horses? Ну, в оригіналі це hold your horses, але є момент. Після цього жінка пише в коментарі, я сподіваюся, ви ж йому пояснили, що це щось на кшталт don't go before your father to hell. Це типу поперед батька в пекла не поспішай, тому що я не впевнена, що у нас є такий фразеологізм, принаймні притримати коней я ніде не знайшла у нас.
Поперед батька в пекло. Ні, я теж не пам'ятаю такого.
І я так думаю, може, щось не знаю.
А чи це взагалі правда, що от ти починаєш дійсно розмовляти мовою в моменті, коли ти знаєш от ці фразеологізми і неологізми?
Так, це важливо. А найвищий рівень українізації – це тоді, коли ми вже лаємося по-українськи. Це найвишуканіший момент.
Срака дупа?
<laughs> Ну так, у нас є сракоцентричність, і треба визнати, що ми в цій групі. Але повертаючись до цього, дуже часто українці буквально перекладають російські фразеологізми. Наприклад, після дождичка четверг, у них після дощику в четвер.
Угу.
Хоча є українські відповідники фразеологізму, там, на Миколи та й ніколи.
Угу.
Там, умовно, або там рідко до метко. Якось так вони кажуть рідко та мітко, але насправді це ж раз та гаразд.
Угу.
Ну, в українській мові є смачніші фразеологізми, і дослівно перекладати їх не можна, інакше ми загубимо свою ідентичність. Але це ще одна мотивація нас, ну, так, зазирніть у словник, вивчіть свій фразеологізм, відновіть його і несіть.
Угу.
Нічого проти Усика немає, я просто, ну, ви розумієте, так.
Давай. Ні-ні-ні, да, це дуже круто, що ти це зараз проговориш. Давай ми зараз залишимо нашим глядачам який-то фразеологізм, про який вони прочитають. Зараз згадай щось цікаве.
Осідлати Пегаса, Іванова хата.